Робочий тиждень розпочався, як завжди, з прибирань. На перехресті вулиць Партизанська та Соборна, що знаходяться в Червоногригорівці, було розрівняно наслідки заміни водогону на пластиковий. З кожним новим ім'ям, що додається до цього ряду, вся громада страждає від нової втрати. Кожен камінчик, кожна рослина на клапті цієї землі – це краплина нашої вдячності, але вона одночасно також символізує новий біль та смуток. Проте за алеєю постійно доглядають. Вона ніколи не буває забутою, тут завжди чисто, доглянуто і за потреби замінені прапори. Україна відома на весь світ своєю відвагою та силою, що проявляється в захисті своєї країни. Збройні сили України є невід'ємною складовою цього захисту, та їхній успіх часто залежить від тісного співробітництва з громадами та громадськістю. Невпинними темпами здійснюються необхідні роботи по повній заміні старого водогону на пластиковий. Про таке ще декілька років тому годі було і мріяти, але на сьогоднішній день це стало реальністю. Така підготовка необхідна для послідуючого приєднання до магістрального водогону з Дніпровською водою, яку можливо буде доочистити до стану питної та забезпечити нею всіх мешканців населених пунктів прибережної зони, які раніше користувались водою з Каховського водосховища. Наразі роботи проводяться на вулиці Княжа, селищі Червоногригорівка, але в планах змінити всі проблемні ділянки та вулиці там, де водогін ще не пластиковий.
З 1 квітня розпочаті роботи на дільниці водогону по вулиці Княжій з заміни старої труби на нову пластикову. Також хочу додати, що процес заміни труби не обмежується лише цією вулицею. І в планах виконання робіт і на інших ділянках водогону, на інших вулицях нашого селища.
В кожному населеному пункті є свої проблемні місця. Наприклад, великі стихійні звалища чи місця, куди місцеві жителі традиційно виносять гілки та рослинність. В Червоногригорівці це в'їзди до селища. Але завдяки плідній роботі працівників з благоустрою та чіткому керівництву житлово-комунального господарства вдається підтримувати ці місця в постійному порядку. Хоча на це йде дуже багато людських зусиль та мотогодин. Сподіваємось, що чистоту будуть підтримувати і ті, хто мешкає поруч.
5 квітня пройшла 40-ва чергова сесія місцевих депутатів 8-го скликання. В засіданні було вирішено безліч питань, важливих для життєдіяльності громади, зокрема і про допомогу для Збройних сил України. Після засідання голова селищної ради Олександр Прокопенко запропонував депутатам проект по встановленню пам'ятних дошок та стели загиблим захисникам в центрі селища. Депутати охоче погодились з цією ініціативою, бо таким чином ми вшановуємо світлу пам'ять кожного, хто став на захист нашої громади та країни. Моніторинговий візит команди World Central Kitchen надав можливість представникам оцінити поточну ситуацію в громаді, особливо на територіях, які знаходяться в зоні обстрілів ворожою артилерією, визначити нагальні потреби для мешканців, які на сьогодні проживають в громаді. При Дніпровському старостинському окрузі проведено багатогодинні роботи з благоустрою. Величезною підмогою стала техніка комунальних підприємств Червоногригорівської селищної ради, бо без неї ми не змогли би привести до ладу деякі частини наших населених пунктів. Це і підгортання обочини, вирівнювання площадок, прибирання залізобетонних плит, згортання габаритного сміття, корчування коріння і так далі. Парк техніки – це величезний скарб, з яким ми дорожимо. А ще більше уваги заслуговують люди, які на таких роботах задіяні. Праця кожного та загальний вклад в скарбничку розвитку нашої територіальної громади.